І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає містер Дорік на E B R дев'яносто, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, звичайно ж, де ще на ЛТшках нам показувати е, круті бої на ЛТшках, так? <laughs> Де ще нам на ЛТшках показувати круті бої на ЛТшках? Звичайно ж, на Прохорівці. Ну, колесник, так, дивимося. Суперника колесник попер, і чомусь мені здається, що він невірно попер і зараз там і здохне. Ну, зараз побачимо, так? А ми поїхали, як завжди, в імбокустік. Я так розумію, що вже, подивившись наших реплеїв, тут вже стільки реплеїв було на Прохорівці, на ЄБРах, на е, різних, на Мантікорах, на Є Л К, на е, сто Л Т, так? На яких ще тут ще не було. Ну, ну напевне, вже на, на всіх таких крутих ЛТшках тут були круті бої, епічні бої, так, з дуже багато насвіченими розвідданими. Ну, я думаю, цей буде не гірший, так, а може ще й ліпший буде. Ну, побачимо. Значить, поки що ми постоїмо, бачимо, що... Ну, а ще куди, куди їхати на ЄБРі? Поїхати на інший бік туди, залізною, ну, переїхати залізну дорогу, так, переїхати і що там світити? Гірку? Ну, в принципі, і кому її світити, немає ні артилерії у нас навіть в цьому бою, хоча це е, така, ось бачите, все-таки єбра прихлопушили. Все-таки немає він скіліще. Ну, це чудово, вже в них ока немає, ми можемо вже понагліти, так. По центру поїхати. Ну, по центру кому світити? Там під'їжджають тяжі, там під'їжджають УВНні тяжі, під'їжджають СТшки, <laughs> бачимо. Вони самі друг другу пересвічують, там все, в принципі, нормально. Ну, вже дивлячись наші реплеї, ми, ми знаємо, що зразу ж їдуть в цей імбокустик, а потім вже дивляться, що буде далі по бою, і продвигаються вперед. По цій алеї, так, алейки. Ну і вже ми бачили, скільки рекорд. По-моєму, ну, до п'ятнадцяти тисяч був рекорд, так? Абсолютно. Нагадайте мені, перед, я ж е, завжди вас прохаю, передивіться ще раз, от саме на Прохорівці, на ЛТшках, по-моєму, був рекорд майже п'ятнадцять тисяч е, за розвідданими. Так що є куди нам рухатися. І ми рухаємося вже по алейки, по цим кустикам, їм теж кустики тут такі просто от, е, ціла лощина така <laughs> кущів, так.
І потихеньку, потихеньку, тихим ходом тут можна їхати. Ззаді братіші, а, вони не ззаді, вони навіть е- з центра перестрілюють. І вже по розвідданим у нас чотири тисячі, поки я тут балагурив, так, я вже не помітив. Плюс дві тисячі двісті хп команди, один нуль в нашу користь. Там е, на гірці поки що стоялово. Е, ця карта, ну, така вона створена для того, щоб стояти весь бій. Але якщо у вас є в команді крутий ел те вод, я вам <laughs> скажу, то тоді вже да. І ми бачимо, що настрій у команди суперників, мені здається, дуже погіршений. Чому? Тому що е, вони втратили свої очі, втратили ел те-шку, яка повинна була ось тут десь теж пересвічувати. І тоді вже наш герой не, ну, не так сміливо проходив вперед. Хоча він так не дуже сміливо проходив вперед, тому що у нас зліва є перешкода, арти немає. Хоча це, це для артоводів це просто клондайк. Пам'ятаєте, коли ще по три арти було в грі, то це було просто жах. А зараз, дивіться, по дві арти максимум. І я так дивлюсь, що і не дуже сильно і полюбляють на арті грати, чи що? Чи де артоводи подівалися? Я, наприклад, полюбляю іноді пограти. Це я вам е, чесно зізнаюся, тому що, ну, інколи просто дуже втомлений, і в рандомі гра не, ну, не клеїться просто. Думаєш, а ну зараз я як понакидаю чумоданів, <laughs> і тоді настрій поліпшується. А ось мені написав в коментарях підписник, чому мало, так, чи якось побільше б боїв на артилерії. Дивіться, я вже, ну хто давно дивиться, я сказав, що на артилерії буду тільки показувати дійсно круті або дійсно цікаві чимось бої. Тому що, ну, дивитися п'ятнадцять хвилин, як ти там нахлопушуєш чемоданами, десь попав, десь не попав. Ну, теж, ну, ви ж самі розумієте, ви самі е, на Ютубі шукаєте, що подивитися, що поцікавіше подивитися. Тому якщо дійсно круті бої, там багато демеджу, багато е, дуже е, ворогів настріляв, так, або дійсно такі цікаві бої, де там через всю карту е, декілька разів стрільнув і два єбра знешкодив, так, <laughs> було дуже цікаво. Одним пострілом два єбра знешкодити <laughs> через всю карту. Так, ну ми вже, поки я тут, знову ж повторюсь, балагури, під'їхали вже прям до суперників, прям майже впритул. Вони нас не бачать. Тут, я так розумію, EBR дев'яносто, він, ну, просто імбіще в плані тому, що він не світиться зовсім. Так? <laughs> Дивіться, потихеньку собі проїжджає, кустик за кустиком.
І пострілює. Знову зараз же ж будуть писати в коментарях не кустик, а кущик. Друзі, ну це мої такі слова, прикольні слова, щоб було цікавіше. Це мої такі фішки. Якщо я буду, знаєте, так монотонно вам, як диктор телебачення, там, наприклад, дев'яностих років, там, чи в яких там вісімдесятих, так буду монотонно академічною мовою вам коментувати, мені здається, вам не дуже цікаво буде такі бої <laughs> дивитися. Так? Ну і, так скажемо, такі слова, як скіліще, імбіще, браніще, е, так, кустики, кольосики, братіщі, чудики, це все мої запатентовані, так скажемо, слова на Ютубі. <laughs> Так що, ну, вже, вже, знаєте, ви, що, що мені там не пишіть, все одно вони, ці слова в мене будуть. Напишіть в коментарях, кому подобається. І напишіть, кому не подобається, теж буде тема у нас для, для спілкування в коментарях. Так, ну що, насвітив дванадцять, дванадцять дев'яносто, дванадцять тисяч дев'яносто, чи, а, дванадцять тисяч дев'ятсот, <laughs> так, я вже заговорився. Залишилось два ворога, чотирнадцять п'ятсот. Ну і ще один ворог. І ще один ворог, ну не стрільну, ну. Ну це не по нашим було розвідданим. Ну будемо рахувати, що це на E B R дев'яносто, це абсолютний рекордсмен. Дякую. Всім кажу слава Україні та всім дякую, до зустрічі.